Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу гру від PancakeSwap. Нагадаю, хто не знає, це DEX біржа, в якої є свій токен Cake, і власне цей токен ми зможемо безплатно заробляти в їхній грі. Це другий сезон, стартував він вчора, п'ятого грудня, і буде він на протязі двох тижнів, тому шанс у вас ще є, щоб заробити тут безплатні кейки. На цю тему я вже зробив пост в себе в телеграмі, ось такий пост. Залітаємо в гру від PancakeSwap, нагороди сім тисяч Cake, тобто між всіма будуть розіграні сім тисяч Cake. Я посилання вам залишу на цей пост, а на саму гру посилання якраз в посту. Ось тут є посилання на гру, ви нажмете і перейдете в гру. Чуть нижче я так само ще зробив невеличке доповнення до гри, тому що тут так, так само є ще ось така от інструкція повністю, як грати, що скільки буде, і е, наступні плани на гру, що з нею буде далі. Тобто все це ви теж зможете вивчити, так що рекомендую підписатись на мій телеграм, щоб не пропускати рані-, раніше всіх ось такі от новини. Так, тепер переходимо на гру. Після того, як ви е, перейшли через посилання з моєго, з мого телеграму на гру, у вас тут буде кнопочка, щоб зареєструватися, ви проходите реєстрацію. Для реєстрації вам знадобиться тільки гаманець MetaMask, тому що якраз через нього ми тут проходимо реєстрацію. Ви просто підтверджуєте все, що треба, ну, думаю, більшість, хто мене дивиться, вже не вперше і розуміють, як це відбувається. Далі ви попадаєте в гру, вам необхідно буде придумати ваше ім'я в грі і встановити аватарку. Все, ви все це робите. І далі ви вже зможете тут заробляти. Як це робиться? По-перше, тут є спін, ми його крутимо, і нам випадають, наприклад, ось нам випадають гроші, і за ці гроші ми строїмо города. Власне, в цьому і суть гри. Ось тут зверху бачимо, у мене є такі сейфи, вони захищають города, тому що на інші міста можна нападати. Якщо вам тут випадає три пушки, ви просто можете нападати на чиєсь місто і теж забирати гроші, а ці сейфи захищають. Вони так само випадають ось тут. Так само може випасти енергія. Як бачимо, в мене зараз п'ятдесят енергії, ну навіть більше, тому що просто шкала показує п'ятдесят, в мене тут є їх трошки більше. Плюс ця енергія дається ще за рефералів і е, е, вона поповнюється час від часу сама по собі. Е, тому один прокрут ось тут, що є, то ви вже крутите спін. Давайте прокрутимо ще один раз. От, мало що не попали пушки. Ну, я думаю, ви тут вже розумієте, як все робиться. Далі є менюшка. Ось тут є ось така штучка, можна, власне, купляти ці гроші внутріігрові, але це все купляється за кейки. А оскільки ми тут пробуємо зробити без вкладень, тому це нам не підходить. Тут так само є різні сундучки, теж вони купляються за кейки і так далі. Є ось такий Лідерборд теж один, тут їх кілька, це лідерборд, здається, мерів. Ви, якщо ви в нього теж потрапляєте, то теж ви там певну кількість токенів Cake заробляєте. До речі, токени Cake можуть випадати і ось тут на цьому спінові. На це є шанс, якщо я не помиляюся, десять відсотків. Ось тут якраз таки в цій статті все це написано. Так само є ще реферальна програма, як бачимо, один реферал двадцять енергії, два сорок і так далі. Теж можна їх запрошувати. Плюс так само є енергія, тут можна міняти нагороди, ось тут от можна ставити, як бачимо, ікс три, ікс п'ятнадцять і так далі. Як тут ще збоку, ось тут є меню, тут так само є місто, можна подивитися місто. Ось тут якраз ми строїмо місто, в мене вже четвертий рівень. І тут ми просто строїмо, нажимаємо на молоточки, строїмо, тут можна вибирати, на яку суму ми будемо строїти. І все це строїмо. Ось тут внизу спін нажимаємо і повертаємось до спіна, щоб заробити гроші. Далі дивіться, реферальна ссылка. Ось тут, де Friends. О, до речі, в мене є реферали. Friends, це якраз ви можете подивитися ваших рефералів. Ось тут можна зробити ось так. Відправляємо. Так, і ось якщо три тут підтверджу, то зможу знов забирати енергію ще реферально. Якщо ж нажати ось сюди на Invite, далі нажимаємо Invite плюс і копіюється ваша реферальна ссылка, ви вже зможете сюди запрошувати рефералів. Ну і тут є новини, нагороди, є гаманець. До речі, якщо перейти в гаманець, то тут якраз ми зможемо виводити ті кейки, які заробляємо в грі. Я принаймні це так зрозумів. І тут написано, що ми мінімальний вивід від десяти кейк. В принципі, я думаю, можна їх тут буде назбирати, але там побачимо, як піде. Я ще виплат поки що не бачив, тому що їх ще, в принципі, з цієї гри не було. Але я думаю, все ж пробувати стоїть, тому що все без вкладень. До того ж, гра досить цікава і досить проста. Далі є шоп-магазин, ну там теж можна купляти, є карта. Карту можна подивитися. Ось тут якраз ці міста, які ми з вами строїмо. Ось я вже добрався до Лондона. Далі Чуанчоу, далі якийсь є, далі Токіо. Ну, коротше, думаю, ви з цим теж розберетеся. Ось прокручуємо спіни. Можна крутити їх далі. До речі, якщо нажати на спін і потримати ліву кнопку миші і почекати, поки тут не з'явиться кнопочка стоп, то тут все буде крутитися без, без вашої участі. Тобто от раз за разом будуть ці прокрути. А, а можете це робити і по одному. Але якщо вам попадеться три бочки, то вам потрібно буде самому вистрілити на чийсь город і забрати, власне, їхні гроші. До речі, ось є ось такі зайки. Якщо попадає три зайки, ви теж переходите, вибираєте, в кого ви хочете забрати гроші, там вам є чотири персонажі на вибір. Ну, це якби не те, що персонажі, ну, власне, так, ігрові персонажі, це живі люди, які ними грають. <clears throat> Дається вам три лопати на чотири точки, і ви повинні з трьох разів вгадати, щоб, щоб забрати чим найбільше ось цих от грошей.
До речі, я бачу, вчора в мене було трохи більше, поки, о, попала зайка, зараз побачимо, як це відбувається. <clears throat> Трошки більше, вночі, здається, хтось мене трошки обікрав, тому що тут можна нападати. Ось дивіться, в мене є три лопати. Далі нажимаю на плюсик, є чотири плюсика, лопати три. Тобто я можу копнути в трьох місцях. Ось сто п'ятдесят чотири тисячі, непогано вгадав. Давайте копнемо ще тут. тридцять вісім. Ну і копнемо ось тут. Так, все. Прекрасно, я вгадав всі три точки, якби ось тут, то тут не було б нічого. Далі нажимаю ОК і повертаюся назад на спіни. Знову ж таки, можна нажимати на спін і грати далі. Ну, я думаю, ви вже, в принципі, зрозуміли, як це робиться, так що, друзі, кому це цікаво, грайте в гру. До речі, в лідерборді ви зможете подивитися, якщо, наприклад, взяти лідерборд. Так, це лідерборд між друзями, ну, між вашими, яких ви запрошували, і глобальний, тобто повністю. Ось, як бачимо, я сто плюс, а тут от є люди, на які на перших місцях. Чим вище, я так розумію, ви в лідерборді, тим більше ви кейків в кінці сезону отримаєте. До того ж, як я вже й сказав, кейки з вірогідністю десять відсотків можна отримувати ось тут на спині. І ось тут, от, ось тут, ось так само є от кейки. Але тут, як бачимо, все це розблоковується аж з двадцятого уровня. У мене четвертий поки що, поки що уровень, тому я зовсім ще не все розблокував. Кейки і ось тут, от ще в мене одне заблоковано, тут з восьмого рівня. Ще дві штучки мені лишилось розблокувати, набити рівні. Ну, я буду це робити, буду, можливо, навіть якісь результати постити в себе в Телеграмі, тому ще раз нагадаю, не забудьте туди підписатися. Плюс, так, так само рекомендую перейти в Телеграм і знайти ось цю статтю і її почитати, тому що тут теж є дуже багато цікавої інформації по самій грі. По-перше, якщо хтось сам не може до кінця розібратися, як грати, хоча, як ви бачили, це все дуже просто. Тут, в принципі, все написано. Так само ще пишуть, що є в планах вести різні ен еф ті, вести питомців, тобто можна буде тут тримати якихось питомців і на цьому теж заробляти. Ну, побачимо, як це буде. Поки що граємо в цей сезон. Він, нагадаю, буде на протязі двох тижнів, так що, друзі, граємо і виграємо кейки. Кому відео сподобалось, звісно ж, ставимо йому лайк і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. А ми з вами побачимось в наступних відео. Всім удачі і до нових зустрічей!